Якщо ви користуєтесь Медком та почали розблоковувати свою накладну, у вас є реальний шанс втратити своє П Д В. Чому це так і як цього уникнути? Про це ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Поїхали!
INSENTA.
Якщо ви використовуєте M.E.Doc або інше програмне забезпечення, яке використовується для податкової звітності, і ви зіштовхнулись з проблемою заблокованих податкових накладних і намагаєтесь їх розблокувати, то є великий шанс, що ви не отримаєте від податкової повідомлення про надання додаткових зауважень, а відповідно ви можете не розблокувати вашу податкову накладну. Справа в тім, що повідомлення від податкової про необхідність надання додаткових пояснень просто не приходять в M.E.Doc, тому ви їх не отримаєте. Ті наші клієнти, які користуються Медком і, наприклад, вони самі вирішили подати в податкову повідомлення про надання пояснень, щоб розблокувати свою накладну, от вони не отримують від податкової повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень і, відповідно, закономірне рішення – це відмова від податкової про розблокування податкової накладної. А я вам нагадаю, що додаткові пояснення як етап в розблокуванні – це нововведення, яке з'явилось в законодавстві ще в березні дві тисячі двадцять третього року. До цього такої можливості у платників податків не було. Тобто держава дала, по суті, платникам податків другий шанс надати додаткову інформацію по господарській операції і докази, які обґрунтовують дану господарську операцію. Оскільки шанс розблокувати податкову накладну у вас лише один, на відміну там від подання повідомлення по таблиці даних платника П Д В чи по ризиковості, е, тобто він лише один, і тому його не варто змарнувати. І якщо е, за допомогою софту, яким ви користуєтесь, ви не можете отримати додаткові а, зауваження від податкової, то, відповідно, ви втрачаєте цей шанс на розблокування і, по суті, втрачаєте своє П Д В. Тобто на даний момент у мене є, е, можна сказати, достовірна інформація про те, що користувачі Медка, Артзвіту, Фредо, Флайдок та інших спеціалізованих програмних забезпечень, вони просто не отримують повідомлення від податкової про надання додаткових, необхідність надання додаткових пояснень і, відповідно, втрачають свій другий важливий шанс на розблокування податкової накладної.
In, in, INSENTA.
Але вихід із цієї ситуації є, і він максимально простий. Якщо ви почали процес розблокування податкової накладної, просто переглядайте всі вхідні повідомлення саме в електронному кабінеті платника податків. Тому що саме туди точно прийдуть всі повідомлення від податкової, рішення, повідомлення про надання додаткових пояснень, всі квитанції. Це вже перевірено практикою і це сто відсотків. Для початку переходимо в електронний кабінет платника податку. Авторизуємось за допомогою свого ключа.
У лівій колонці бачимо пункт «Вхідні документи». І саме у вхідних ви зможете знайти повідомлення від податкової про необхідність надання додаткових пояснень. Зрозумійте нас правильно, ми ні в якому разі не відмовляємо вас від користування Медком або іншими спеціалізованими програмами, а навпаки навіть заохочуємо, бо там дуже багато корисних функцій, на відміну від електронного кабінету. Наприклад, якщо мова йде про розблокування, то разом з повідомленням про надання пояснень в Медку або в інших спеціалізованих програмах ви можете підтягнути десь до ста пі ді еф-файлів, а в електронному кабінеті, наскільки я пам'ятаю, лише до тридцяти. Тому користуватись Медком та іншими програмами можна і треба, але не забувайте, що якщо ви вже взяли за розблокування податкової накладної, то перевіряйте вхідні повідомлення від податкової саме через електронний кабінет.
In, INSENTA.
Ну, якщо вам потрібна допомога у розблокуванні податкових накладних, ви завжди можете звернутися до нас. Телефони ви зараз бачите на екрані, також вони будуть в описі під цим відео. До нової зустрічі!